Легендарна 134-та школа. Скоріше те, що від неї залишилось. Вона стала полем бою з російськими окупантами, які вирішили прорвати оборону Харкова 27 лютого 2022 року і зайняли цю будівлю. Проти окупантів стали українські військові, поліцейські, тероборонівці, добровольці. Бій тривав з 9 ранку до 22 вечора. Окупантів знищили. Більше російська армія до Харкова не заходила. Яка подальша доля цієї будівлі? Знести і побудувати нову школу, чи залишити хоча б фрагмент і створити тут музей оборони Харкова? Що говорять харків'яни?
Звичайно, потрібно відбудовувати для навчання дітям.
Я навчалася у цій школі, у 2020 році закінчила її, і моя молодша сестра тут вчиться зараз дистанційно, тому що її немає. Я вважаю, що треба відбудувати нову школу, знести цю і відбудувати нову школу.
Думаю, музей.
Я вважаю, що найкраще побудувати нову школу, тому що створення – це завжди внесок в гармонію, в майбутнє.
Доброго дня! Як ви вважаєте, на місці цієї школи треба побудувати нову чи, можливо, залишити хоча б фрагмент і створити музей оборони Харкова?
Новую школу.
Чому?
Ну, потому что район такой, здесь много детей. Здесь нужна школа. Детям негде учиться. Поэтому школа здесь необходима.
Я считаю, что когда будут деньги на музей города Харькова, тогда их можно будет использовать. А сейчас нужно направить силы на то, чтобы восстанавливать Харьков. Школу сохранять нужно. В каком варианте? Будут принимать решения власти и, я думаю, население.
Новий заклад побудувати обов'язково потрібно, бо вчитись десь треба дітям. Не знаю, таке місце, думаю, потрібно. Не знаю, тут чи не тут, це не мені вирішувати, це повинна, мабуть, якась комісія вирішувати. Ну, а взагалі-то треба, щоб люди пам'ятали, що це було.
Я не знаю, обидві пропозиції досить добрі. І так, і так може бути, але життя повинно продовжуватись.
Я думаю, можна залишити якусь частинку і створити нову школу. Не знаю, про музей оборони можна в іншому місті створити окремо, я думаю.
Якусь частину залишити для історії точно варто. Але і нова, звісно, має сенс, бо дітям треба десь навчатися.
Доброго дня! Це наша легендарна 134-та школа.
Доброго дня.
Як ви вважаєте, яка подальша її доля? Відновити, створити нову школу, побудувати? Чи, можливо, залишити якийсь фрагмент і музей оборони Харкова?
Сподіваюсь, що відновлять школу. Або було краще, звісно, щоб побудували нову.
Я просто в цій школі вчився, тому для мене це дуже боляче на неї так дивитися. Плюс, коли все це відбувалося, я тут не також так далеко живу, все це чув, все це відчував, було дуже страшно. Тому сподіваюся, що все-таки найближчим часом нею займуться. І тут буде нова школа для моєї дитини, тому що я б хотів би, щоб мій хлопчик тут вчився.